Доброго дня! Знаходимось у Дніпрі на косі на Червоному камені. Тут у плюсову температуру багато людей вийшли на лід ловити рибу. Зараз на дворі плюсова температура. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимось у Дніпрі на косі на Червоному камені. Тут рибалки в плюсову температуру вийшли на лід. Нагадуємо, що виходити на тонкий лід — це небезпечно. Ніяка риба цього не варта. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.